Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Проїжджаю, я рідко проїжджаю повз цей чудовий банер. І сьогодні така щаслива нагода, скористаюся нею, поділюся з вами цією радістю, бо насправді бачити таке на багатостраждальній українській Донеччині — це особливо приємно. Буквально нещодавно, буквально десь близько тижня тому, я одній цивільній жінці на Донеччині, ну, ми знайомилися, я кажу, так і так, український воїн, націоналіст, вона мені каже, на повному серйозі каже, ви, каже, ну, краще тут не дуже то таке озвучуйте, бо знаєте, там Донеччина, там концепції націоналізму, тут до них таке неоднозначне ставлення. І я так усміхнувся, думаю, ого, пані, таке враження, що реально ми тут в 90-х роках живемо. Ні, на щастя, потужна переможна українська Донеччина тішиться разом із нами, разом із вами та постатям, історичним постатям героїчним українського націоналізму, української чести, ідентичності, гордості і переможного духу бійцівського Степана Бандери та Романа Шухевича. І можна бачити, Донеччина вас вітає, вас вітаю я, Сашко Добрий, батальйон К2, і запрошую підписувати петицію задля повернення звання Героя України Бандері та Шухевичу. Поклики в коментарях, поклики в описі під відео. І також після того, як підписуєте петицію, пишіть мені в приват, бо, нагадаю, розіграємо цінні призи від полку К2 за особистим підписом пана Вереса. Цінні призи, потужні переможні артефакти від дійсного живого переможного героя України заради того, щоб повернути звання героям тим, хто випередив нас у боротьбі за Україну, на чиєму потужному націоналістичному спадку ми сьогодні стоїмо міцними ногами українців, міцними ногами українського війська і перемагаємо насамперед московитів, головних зовнішніх ворогів, а також внутрішніх ворогів української нації. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.